Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами одним із своїх самих найулюбленіших способів висіву і висадки огірків на розсаду. Ну, якщо не кожен городник, то половина точно знає, що огірки все-таки легше і краще вирощувати шляхом розсади. І не завжди, якщо ми розсаду не вирощуємо, а просто пророщуємо насіння до корінчика і висіваємо, будь то в стаканчики, а будь то навіть у відкритий ґрунт, не завжди воно стовідсотково сходить. Причини цьому можуть бути різні. Може бути і перелив, може бути і зниження температури, коли насінина просто загниває в землі, може бути і надто глибока посадка. Також е, шкідників, котрі в ґрунті живуть, ніхто не відміняв, які просто можуть з'їсти ті насінини. А якщо ми вирощуємо розсаду, значить ми стовідсотково будемо мати те, що ми висіяли. Беру звичайний пластиковий контейнер кухонний висотою приблизно він сім-вісім, сім сантиметрів, напевно. Обов'язкова умова, що повинна бути кришечка. Якщо кришечки нема, то його потрібно буде повністю затягнути в, в пакет, щоб був парниковий ефект. І звичайний туалетний папір, його буду прокладати на дно контейнера у п'ять-шість, можна і у сім, і у вісім шарів. О. Прокладаю і зволожую. Зволожую гарно, але так, щоб вода не стояла. Щоб вона була на дні. От при натисканні вона буде виступати, але щоб калюжі не було. Викладати буду насінька вже готове замочене. Ось воно, хоча це професійне насіння, його не рекомендують ні замочувати, нічого з ним робити не треба. Я замочую все насіння, тому що я люблю перевірити його на схожість, плюс по-любому замочування і прискорює сходи. Е, якщо насіння не придатне для сходів, то воно спливе, воно порожнє. А якщо придатне, то воно упаде на дно, добу замочую, собі злила і викладаю. Викладаю отак от через кілька сантиметрів, два, три, чотири сантиметри. В мене насінин небагато, тому виклала достатньо широченько. І просто закриваю кришкою. Сьогодні в нас, друзі, восьме квітня. Цей контейнер я ставлю в тепле місце, щоб температура була хоча б двадцять п'ять, а краще двадцять сім двадцять вісім, тому він поїде в мене на батарею. На батареї стоятиме на рушничку. Кожен день я буду провітрювати по кілька хвилинок, щоб насіння не закисло. Буду спостерігати за сходами, якщо буде потрібно, буду трішечки доливати водички.
Ось такі, така симпатична розсадка в мене виросла. Це спосіб вирощування розсади в контейнері без землі на туалетному папері. В такий спосіб можна вирощувати всі гарбузові культури. І дині, і кабачки, і гарбуз, і патісон, все що завгодно. Насіння дуже вдале тут було, було вісім насінин і всі вісім зійшли. Це така розсада у нас станом на дев'ятий день. І зараз я буду її вже пересаджувати у стаканчики. Одразу хочу сказати, що її можна одразу висаджувати і у відкритий ґрунт. Вона легко і прекрасно відділяється від туалетного паперу, має прекрасне вже коріння. Ось, хочу показати, коріння не рветься, потихеньку треба тягнути. І ось які вже корені ми маємо. Тепер це хоч в стакан, а хоч у відкритий ґрунт. Ну, якщо це робиться у відкритий ґрунт, то, звісно, її потрібно буде притінити на перші дні для того, щоб вона не згоріла. Висаджую я у двістиграмові стаканчики, більших не потрібно, тому що розсада ця у мене, вона довго не буде, вона буде буквально десять-п'ятнадцять днів у стаканчиках, і я її висаджу. Що я роблю? Насипаю ось так під кутом е, ґрунту для розсади. У мене це звичайний наш перегній, котрий ми з компостної ями взяли п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять відсотків піску і двадцять п'ять відсотків покупного ґрунту. Ретельно перемішала, бажано, щоб не було у нас грудочок і того всього. Беру рослинку, ось воно під скосом, я її прокладаю корінчиком туди вниз і притримую пальцем. І досипаю. Пристукала, підрівняла, трішки заглиблюю, вона трошки витягається, тому що на вікні. Трішки заглиблюю на половинку, сильно по самі сім'ядольки не заглиблюю, хоча можна, напевно, і заглиблювати. Ось так. І поливаю. Поливаю отак от по периметру, так, щоб воно пройшло до самого низу, але не до самого, ну, не перелити. І в такий спосіб висаджу я всі, ось що у мене ще є, вісім штучок. Причому ці у мене гарно зійшли, вони зійшли дружно. Якщо насіння сходить не дружно, то висаджуємо, висіваємо, е, ну, по мірі того, як насінинка проросла. Хто не проріс, того залишаємо далі лежати. Стаканчики перший день я притіню, зараз поставлю на підвіконня і, ну, в тіньочок. А завтра вже можна буде ставити на сонечко. Друзі, рекомендую користуватись цим способом. Дякую вам за перегляд. Кому відео корисне, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Гарних вам врожаїв і на все добре!